Ось ця страва називається карбонари по-солдатськи. Її автор щойно на наших очах зробив шеф-кухар військової кухні, сержант Андрій Степанов. Сам народився в Вірменії, вірменин, але з українською душею, тому що все життя фактично прожив у Вінниччині. Який секрет, рецепт цієї ось страви? Ось бачите, ось такий
Любов, любов, з душою, з любов'ю готувати.
Та це я знаю, але ж, крім любові, що тут дивлюся, макарони наші українські.
Ну, як казав добрий єврей, не жалейте заварки, да? Макарони, морква, цибуля, перець і свинина.
Так, Костя, не їж мої макарони.
Наталка, вон бери, бери собі. Смачне. Дуже смачне.